Що робити, якщо вам не вистачає зараз підтримки? Скоріш за все, у вашому житті все ж таки були ситуації, коли ви отримували належну для вас підтримку. Якщо на перший погляд здається, що ні, то все ж таки спробуйте згадати більш ретельно, більш уважніше. Все ж таки, скоріш за все, були такі випадки. І згадайте, в який момент ви від цієї людини відчули оцей стан піднесеності, стан натхнення, стан розсіювання розпачі. Для когось це бувають слова підтримки. Наприклад, для мене це дуже часто не стільки слова, скільки певна енергетика. І в моменти, коли мені не вистачає цієї підтримки, я уявляю, значить, ця людина надсилає мені оці свої промінчики. Спробуйте сфокусуватися на тій людині, яка колись вас підтримала, що вона от зараз є і вона вас підтримує. Дуже часто людина, яка виросла у середовищі, коли батьки не підтримували, їй дуже важко це прийняти, особливо коли доводилося ще бути символічно батьками для своїх батьків. Який може бути супротив, що це я знову маю бути батьками, але вже для себе. Але все ж таки спробуйте згадати, можливо, якась вчителька, можливо, якийсь дідусь, бабуся, прохожий хтось, а можливо, взагалі десь по телебаченню, по телевізору, десь просто хтось, не обов'язково родич. Якось вмить вмикали в вас натхнення і стан піднесеності. Якщо ніяк не можете згадати, знайте, я вас підтримую, надихайтеся. До зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях. Підписуйтеся, ставте лайки, хай щастить!